Я ностальгійний критик, і я пам'ятаю, щоб вам не довелося. Схоже, я підсів на Майка Майерса. Так, знаю, ще один youtube критик розповідає про те, який дивовижний та новаторський шрек, який оригінальний цей фільм вихваляли роками. Він став такою частиною поп культури, що досі випускають мерч, меми. І здається, досі всі кажуть, що більшість анімафільмів сьогодні багато чим завдячується в історії іграшок або цьому фільму. Чи то анімація, діалоги, жарти, мораль, історії. Майже кожен cg фільм має щось, що сягає корінням стилі одного з цих двох фільмів. То що, чор забирає, можу сказати про цей фільм та його сиквели через 23 роки після його виходу у 2001-му. Як щодо... до не НАТО, я в нього закохався. Однак він трохи змінився з часом. Трохи я хочу представити точку зору когось, хто не закохався в перший фільм, але з часом визнав, що він має значення. Фільм був одним з найперших анімаційних фільмів від DreamWorks, і тема Шрека навіть досі грає, коли ви бачите логотип DreamWorks Animation. логотипу Дрімворкс Анімейшн. Шівейтідінна Драганськіпаєстру. Майк Майер грає роль гидного та добродушного огра, який об'єднується з Балакучим Бісліком, якого грає Ді Мерфі, який виконує завдання врятувати принцесу, яку грає Камерон Діас, для егоїстичного короля, якого грає Джон Літгол, і в обміна це звільнити купу казкових персонажів зі свого болота. Отже, мабуть, я бачу з того, що мені не сподобалося у фільмі, що мені сподобалося, і не зважаючи на мої думки, яке значення він має для сьогоднішньої культури. А після прийду до інших, щоб побачити, чи що мали вони такий самий ефект. По перше, дозвольте сказати, що я був одним з небагатьох людей, які дійсно були раді побачити цей фільм. Всі скаржилися, що трейлери виглядали дуже нудно, і що це буде не що інше, як жарти про пукання. Але я міг сказати по настрою, як це виглядало, як це звучало, що там буде трохи більше костроти. Тож, хоча багато людей були здивовані, що він має таку гостроту, як він мав, я був здивований, що він не мав ще більш. Мабуть, моя перша думка була, що це буде як Сімпсони, що розповідає сказку. Дуже самосвідомий самосатиричний, злий дорослий погляд на те, на чому ми виросли. Подумайте, чим би стало розчарування, переглянувши фільми. Я безумовно отримав елементи цього, але не так багато, як я сподівався. Мабуть, я просто не вважаю більшість жартів смішними. Я люблю слухати, як говориться Ді Мерфі, але ніколи не чую від нього грошового сценарію. Майрус такий самий. Я відчуваю, що це просто його шотландський акцент, з якого я хочу сміятися, але він просто не дає мені жодного матеріалу, щоб зачепитися. Я мав схожий досвід з відьмами з фокусу покусу або ж Керрі з першого фільму Сонік». Смішні виступи, просто без смішних жартів. Чому те, що Віслюк дізнається, що дракон самка зачаровує, таке чудове? Чому те, як Шрек пояснює, що цибуля має шари таке веселе? Чому Фіона, яка каже у тебе стріла, в допі такий дивовижний матеріал? Я бачив це цей фільм так багато разів, бо за кажуть що я щось пропускаю з жартами, і всі ці роки по тому більшість з них просто ніколи мене не чіпляла. І Я не кажу, що там нічого смішного, та ще до цього дійдемо. Принаймні, цинічний світ і незвичайні персонажі могли б витілятися. і так вони це роблять деякий час. Історія знову мене втрачає, коли намагається діяти так, ніби подає душу роздираючу романтику, є просто звичайним розривом у третьому акті, без сміху. У ньому абсолютно немає нічого нового. Проте вони діють так, ніби дають нам щось нове. Якби це було щось дійсно цікаве, як проблема в стосунках, з якою люди могли б ідентифікувати себе, наприклад, як в пізніших фільмах. Я б не критикував, але неправильне розуміння того, що інше говорить, плотуючи їх з тим, що вони не люблять один одного. Я Ненавише такі речі. Айгаденафласнейсе. Так, давайте подивимося, як він дується. Це ж так дуже роздираєш. Я не бачив цього в жодному з мільйонів інших громкоів. Ми залишаємося на дурацькому скрикленні на деякий час і знову ж таки нічого смішного або блогнового не додається. Я не розумію, чому це так емоційно для багатьох людей. Гадаю, для багатьох глядачів вони просто приймаються як частину курсу, і я збрехав, якби сказав, що цього не розумію. Маю на увазі, в мене теж є кліше, які можу перетерпіти. Іноді ці кліше це саме те, що мені подобається. Але ці просто натискають на всі неправильні кнопки для мене. Кожного є свої блюді точки, які їм важко не помічати. І кліше одні з моїх. Добре, я виклав те, що мені не подобається у фільмі. Дозвольте мені прийти до того, що мені подобається. Не створюйте враження, що я ненавиджу цей фільм, тому що в ньому дуже багато хорошого і <плес> доброго тоді, коли вони намагаються зробити щось інакше. Коли він стає темним, стає шалено темним. Я ніколи не бачив цього за аудиторією. і сцена, де Фіона співає пташці, і замість того, щоб щепитати разом з нею. Вона співає так голосно, що підриває її. Це все чудово, але потім вона дивиться вниз на гніздо з яйцями. Ці в аудиторії, о, вона збирається їх виростати. Ні, вона готує їх прямо там. Це чудова хрінь! І інші гострі моменти у фільмі: це де він оживає. Пряниковий чоловічок каже: надування неминих тварин просто для розваги. І кілька майже злеливих слів тут, то там. А лайкенсфайт Сосільмедбесілай зовнішній вигляд фільму також дуже нетрадиційний. Він одночасно і гарний і потворний. Дісней славиться тим, що робить все максимально красивим, але тут навіть красиві речі мають щось трохи дивне в супі, і я впевнений, що це навмисно. Ніби це казка, але це дуже тривожна казка, і з відчуттям, що щось не так. Те, Та що мені подобається найбільше, мораль. Скільки разів ви бачили фільм Дізне, де вони кажуть, не судіть книгу за обкладинкою, а потім обкладинку змінюють. Я люблю дізне, і більшість нас розуміють меседжі, які вони намагаються донести, але вони відмовляються від багатьох речей. Жертва не завжди є жертвою. Думаєте, ви занадто потворні, щоб отримати жінку? Ви маєте рацію, але вірте достатньо сильно і ви можете змінити свою зовнішність. Що ж, це є щасливий кінець. Не про те, коли обидво стають красивими людьми, а про те, коли двоє притворюються на мострів, і вони згодні з цим пам'ятаю. Ли дивився за аудиторією, все не почалася. Всі навколо мене ніби шепотіли. Його не було б круто, якби вона залишилася у греха. Але такі ні, вони всього не зробили. Але вони дотримуються свого послання, і це все одно щасливий кінець. Це не фізична краса, змінюється, це сприйняття, її. і це підводить до однієї з кількох причин, чому я вважаю, що цей фільм досі актуальний. Окрім кінцівки, яка не обманює глядачів з часом, я відчуваю, що з нього можна витягнути більше. За останні кілька десятиліть було багато досліджень плані ідентичності, і коли ви бачите, як Фіона поводиться зі своєю любов'ю до ну огорних речей, які Шрек любить, має сенс, що її зовнішність тепер відображає те, як вона почувається всередині. І, як і більшість хороших уроків це й стає ціннішим із кількістю проблем минулого та сучасності, з якими можете його пов'язати. Крім того, коли це було випущено, піджимав трохи більше гостроти. На цій ноті так багато батьків показує своїм дітям цей фільм, думаючи, що він такого ж рівня, як і фільми з рейтингом G, якими стали більшість фільмів з рейтингом PG. Я говорив про це нескінченно. Минуло мали ця ситуація, коли це си може спрацювати на користь усіх. Це за відсутності кращого терміна важкий PG. Іноді він навіть межує з PG-13. Але всі представляють його як дитячий фільм, тому що PG означає практично G зараз. Він показаний разом з фільмами «Дісней» та Піксар. Насправді я думаю, що розуміння приходить до дітей таким чином: вони починають з простих казок «Дісней», переходять до більш дорослих ідей піксар, а потім до більш злого та сатиричного гумору шрека. Шрек це, це той фільм, про який я, я, чую я чую все більше і більше, що діти шоковані, що їм дозволено його дивитися, і їм його показують усюди. Я думаю, що це щось чим для мене були повернення в країну особу та їм не сінім, з звинком дорослого елементу, який тут не страшиться, а він недоречний. Жарти про розмір цюрки, жарти про жорстоке поводження з тваринами, не злічені брудні націк. Мусить бути обряд посвячення перед переглядом такого фільму в дитинстві, але що робить його ще більш особливим, так це те, що тут не тільки гумор більш дорослий. Це меседж. Меседж дійсно хороший. Я майже шокований, що це не робиться частіше. Але частково це тому, що діти люблять купувати свої гарні товари. А в кінці кінців персонажі не гарні. Але Шрек свого роду змінив шабло на це цей рахунок, оскільки то іграшок Шрека, ляльок, футболок, навіть людей, людей одягнених як персонажів, це ще популярні, тому що вони так полюбилися. Шрек перетворився з того, що я думав буде більш дорослим сімейним фільмом на дитячий фільм, який має несподівано дорослі жарти. Я думаю, що це робить його ще смішнішим для дітей. Тонально, я думаю, він трохи непослідовний, але комедійно діти ймовірно сміються сильніше, коли думаєш, що їм розповідають повчальну історію, але при цьому розповідають напрочуд про жарт. Тож, то ж так, навіть якщо багато всього не смішить мене, я можу бачити його важливість і те, чому це такий хороший фільм для дітей, що прости з ним. Це не слухняний Дісней, більш цинічний Дісней, Дісней, який каже: Так, знаєте, що ви монстр, але монстри — це круто. Вони не нудні, і можливо всі ми такі в якомусь унікальному сенсі. Це і песимістично і оптимістично водночас, тож, зрештою, я думаю, це важить набагато більше ніж те, що розсмішив він цього оглядача. Я ностальгійний критик, я пам'ятаю, щоб тобі не довелось. Чекайте ще три фільми. Можете подивитися, як Дак грає в вартової галактики, та я вирішив переопройти цю гру та пропоную вам провести вечір п'ятниці 13-го разом, починаючи о восьмі вечора за київським часом. До зустрічі на твіч! Три роки по тому, у 2004-му, виходить шрек. 2». Я знаю, ви можете подумати, що якщо мені не сподобався перше, то я ймовірно не зможу полюбити цей. Насправді, це не тільки мій улюблений фільм про шрек, але й одне з моїх улюблених комедій усіх часів. Це те, яким я уявляв собі, буде перший фільм. І хоча він, можливо, не має такого великого культурного впливу, як перший, він зворушливий, розумний, чарівний, і він доколік смішний. Вони кидаються в тебе дитячими та дорослими жартами за кожної нагоди. На передньому плані, на задньому плані вербально, візуально, і всі вони працюють так чи інакше. Ви каравайбранко геністнтифорест рекестінбекасі витейте со тут. give him the babaka treatment we represent the workers in all magical industries both evil and benign someday i will repay you unless of course i can't find you or if i forget Історія продовження в тому, що вони повинні зустрітися з її батьками, які не знають, що Фіона фіонаогриха що вийшли заміж за Огра. у боротьбі з уперечніми її батьків а я хрещена та її син принц чарівна, які спочатку мали одружитися, намагаються знайти спосіб, щоб це все ж таки сталося. Це призводить до того, що на волю випускають кілера або кота. Всі перетворюються на прекрасні альтер-его, і природні люди дізнаються, що для них дійсно важливо і хто вони є. Відставимо гумор на хвилинку, і все протікає так ідеально, як тільки може в такому фільмі. Мені подобаються всі в цьому фільмі. Персонажі набагато чарівніші і симпатичніші, як на мене. Дуже подобається і Фіона, як пара в цьому фільмі. Вони нагадують чомусь Гомеса та мратішу, які знаходять затишок у тому, що мало хто знайде і у них чудова хімія. Нарешті сценарій для Віслюка відповідає його енергії з багатством кумедних реплік, а також кумедне супернесоміжними котому що боять Антоніо Бандера. Так, план лиходів трохи шаблони, але навіть коли ними маніпулюють, і вони ніби розходяться в третьому акті, бо все одно можна їм співчувати. Ширек і Фіона хочуть бачити одне одного з щасливими і їх обманюють, нав'язуючи думки про щастя окремо. Це набагато більш показово і душорозіраюче, ніж просто неправильно зрозуміти слова іншого. Вони по-справжньому пожертвували своїм щастям заради ближнього. Це дійсно зворушує і робить лиходів більш злими. Фільм також шалено креативний. Різні способи, якими вони передають різні жарти і навіть екшн-сцени настільки нестандартні, що навіть підпищують рівень адреналіну. Я міг би дивитися сцену з пісню, а не де гіро мільйон разів винудьгувати жодного. мобі персонажі чудові, далемі чудові. Навіть у тих рідкісних випадках, коли жарт не викликає гучного сміху, він все одно милий, тому що завжди пов'язаний з чимось цікавим або приємним в цих персонажах. Мені подобається, коли барван каже, чому така довга морда, коню. Яка довга морда? Це, мабуть, один з найстаріших і найбанальніших жартів в історії, але весь люк дивиться так, ніби мило. Ми дещо переживаємо, але мило, і якби на цей погляд жарт навряд чи б спрацював. Цей фільм має стільки індивідуальності, стільки енергії, стільки винахідливості набагато кращий сценарій. Це один з небагатьох фільмів, які небезпечно близько підходять до того, щоб стати моїм ідеальним фільмом. Я міг би включити його прямо зараз, знаючи кожен жарт, який буде, і все одно сміятися до упаду. А також відчувати справжні емоції до персонажів. Знаю, що ймовірно втратив багатьох з вас своїми думками про перший фільм. Проте знаєте, що не тільки люблю другий, але на мою думку це комедійний шедевр. А потім, ну знаєте, сталося це. У 2007 році вийшов Шрек 3. І, ну це не жахливий фільм, але це точно не хороший фільм. Шрек не тільки дізнається, що він стане батьком, але й про те, що він може стати королем далеко-далекого королівства після смерті батька Вічай Вічайдушно намагаючись уникнути своїх обов'язків, він у пошуках іншого короля молодого Артура з голосом Джасіна Тімберлейка. Шрек вчився бути батьком, доглядаючи за ним, але на додачу ще й злі сили повертаються з минулого, щоб захопити контроль. Цей фільм, який на папері повинен спрацювати, всі елементи є. Здається, що це наступний логічний крок, але все просто дивно. Не в смішному чи розумному сенсі. Просто дивно. Well, <laughs> Таймінг не той, темп не на той, навіть лиході якісь не такий. Це знову Чарівний. Та кожен фільм має унікального лиходія, крім цього, де вони просто повторюють попередника. А ні, кубку попередників. Є кілька хороших моментів, як рікайдел в ролі не дуже чутливого Мерліна. Мішна поперед кейсю анаті вилі местап. Принцеса, що використовує свої витончені сили за зброю, прикольно, і такі епізодичні моменти, як Пінокі, які намагаються говорити так відтіювати, щоб все звучало, ніби він не говорить правду. Exactly а загалом відчувається, ніби фільм зобов'язання. У другому фільмі все відчувалося піднесеним. Була пристрасть і навіть вдячність за те, що перший фільм мав такий успіх, тому вони доклали всіх зусиль, щоб зробити найсмішнішу душевну, але все ж таки гостру комедію, яку собі пісней рейтинг. Тут відчувається, що вони роблять третій. Тепер у нас є франшиза, люди волітимуть бачити. Тому напевно, ми хочемо її зробити. Він викликав пару смішків, але стався бездушним. І що б ви не думали про перші два? Ви точно не скажете, що вони безтушні. Хоча фільм добре пройшов у прокаті, ніхто не повторював жодних реплік і не говорив про жодну зі сцен, які вони ще не побачили. Що певно є причиною того, що серіал закінчили на краще, але все ж на такі хороші носі у 2010-му, шрек назавжди. Це, мабуть, найнормальніший фільм із серії. Він не образливий, але й веселий. Це просто ще один цикл шрека. Але замічу, що ви можете відчути, як вони намагаються повернути оригінальну матір. Шерек починає в тому любитись від того, що його щоденна рутина переривається батьківством. Тому він укладає угоду з інтриганом Румпель Шільскеном. Той каже, що дасть йому день відпочинку, якщо він зможе стартувати один день з його життя. Очевидно, ніколи нічого не читавши у своєму житті. Він просто довіряє йому і не бачить жодних підступів. Він приймає пропозицію день його народження, в результаті чого майбутнє багатьох людей зруйновано, оскільки той стає королем. Шерек об'єднується з армією огрів румпля Олюване фіоне, і очевидно усвідомлює як добре йому було весь цей час. Моя найбільша претензія полягає в тому, що незважаючи на наше співчуття до Шрека, який втрачає свій вільний час, він занадто грубий з Фіоною на початку, кажучи, що він шкодує, щоб взагалі врятував її з вежі або мав дітей. Баквенда вородмісенс. Бакпіфоюресківміфомдераґенскіпзакли. Це мабуть найбільше перешкода для фільму, тому що дуже важко вболівати за нього після цього, урахувавши це, жарти краще. Різні способи страждань від відсутності Шрека знайомі, але все ще досить гумористичні. навіть деякі ейкшнс-сцени креативні, як огри, що борються з піфером та при цьому змушені танцювати під його дудку. Ви безумовно можете відчути зусилля, але досить неможливо не бачити це просто як черговий фільм у франшизі. Завжди було відчуття, що перші два фільми робили щось нове і захоплююче. А цей, хоча й краще, за попередні, просто робить те, що було встановлено як формула Шрека. Тепер у Шрека проблеми сімейним життям він навчиться бути вдячним за те, що має Кіто батько повинен зробити штуку з великими очима, який заклинання щось перетворює і слід комедійні наслідки. Це непогано, але це вже не особливо. Мабуть, всі думали так само, тому що з тих пір вони не зняли жодного фільму, і чесно кажучи, їм це не потрібно. Навіть хтось на зразок мене, хто не закоханий в оригінал, визнає позитивний вплив, який він мав, і навіть тоді я знайшов фільм про Шрека, який мені сподобався. Він просто змістився на один. Завжди ходять чутки про наступне, але не знаю, чи люди дійсно хочуть це бачити. Що ж, четвертий фільм не чудовий, це краще покращення ніж третій, та перші два завоювали так багато сердець, що нам не потрібні залишки зі столу. Досить куметно думати, що ці непристойні, злі, трохи перекручені фільми розвивають так багато дітей, які зараз ростуть. І все ж в цьому я бачаю більше позитиву, ніж негативу. Мені подобається, що це дитячі фільми, які об'єднують дітей і дорослих, і ніби кажуть, ми знаємо, що тобі не варто це дивитися. Але ми все одно покажемо. Є щось особливо в тому, щоб дивитися, що. Здається трохи неслухняним порівняно з іншими дитячими творами, але все одно змушує тебе сміятись, навіть в чомусь досить важливому. І в цьому напрочудов тривала сила. І поки батьки та діти розуміють, що недоречний жарт це нормально, можливо, це дійсно нормально, а можливо, навіть набагато краще. Я ностальгійний критик і пам'ятаю це, щоб тобі не довелось. What are you talking about, cracker? Дякую за перегляд, натхнення та підтримку. Підпишись, вподобай та поділись. Озвучено та перекладено з нуля. Ми ще почуємось. Па-па.